Привіт, мій маленький друже! Продовжуємо говорити з тобою про безпеку. Подивись, це дорога, місце руху транспорту, і тому слід бути на ній дуже уважним. Перейти вулицю можна по спеціальній розмітці на асфальті. Вона як називається, чи знаєш ти? Так, це зебра, бо має чорні і білі смуги, як у неї, а також по надземному переходу, той, що збудований над проїжджою частиною, або підземному переходу, що проходить під проїжджою частиною дороги. Ці місця ти впізнаєш по дорожнім знакам із чоловічком. Подивись, а що на цій картинці не так? Цей хлопчик, щоб скоротити собі шлях, перелазить через паркан. Ніколи, чуєш, ніколи так не роби. Тут є зебра і є підземний перехід, можна скористатися ними. Не можна нехтувати безпекою, переходячи вулицю в навушниках, тим паче у неположених місцях для цього. Так ти не почуєш сигналу машини. Або йти по зебрі на сигнал для водіїв, та ще й балакати по телефону. Це також відволікає твою уважність, і це категорично заборонено. Скажи, а на який колір світлофора йдуть пішоходи? Так, тут ти розумничка, тільки на зелений. Прогулюватися можна по доріжці біля проїжджої частини. Це називається тротуар. Тут безпечно, йди сміливо, але зненацька не перебігай дорогу перед машинами і не грай на дорозі. А де ж можна грати? Так, на дитячому майданчику. Також на вулиці будь уважним, дивись під ноги, можуть бути відкриті люки або небезпечні предмети. Ніколи на вулиці не бери чужі, залишені без догляду речі. Там можуть бути вибухонебезпечні предмети. Обійди їх і не чіпай. Краще розкажи про них дорослим, а вони вирішать, що з ними зробити. І пам'ятай, далеко від батьків не убігай від них, бо можна зустріти поганих незнайомців, які тобі можуть нашкодити. Не бійся виходити на вулицю, але пам'ятай, безпека твого життя залежить тільки від тебе. Будь уважним і обачним. Щасти тобі, любий друже!